Але сила покаяння то є сила, то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо із чудес. Капітальні два еспресо замовляю в стюардеси і злітаю помаленько до небес. Ого, як файно, сила, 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 то є люкс.
Що ви знаєте про розпусту?
Нумо, погнали! Еге ж.
Та чи знаєте ви, хто найбільший поборник розпусти на Галичині? І ні, це не діючий мер Івано-Франківська Руслан Марцінків. Цей вельмишановний пан має дуже коротку розмову з розпустою і не допусти Бог признатись йому, що ти не ходив до плащаниці цього року або живеш з жінкою разом до укладення шлюбу. Зустрічайте! Пан Роман, зірка Тіктоку, Інстаграму та недільної служби місцевого храму Божого. А перед тим, як розпочати нашу розповідь, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що для вас є розпуста та якими методами ви її поборюєте або очолюєте. З вами Віталій Флекс. Поїхали! Роман Чихарівський, а це повне ім'я пана Романа, народився 1995 року в селі Вишнівчик на Тернопільщині. Це частково пояснює його автентичний діалект та допомагає тепер у створенні образу. Його батьки працювали у гімназії в Теребовлі, де згодом навчався і сам Роман. Також батьки з дитинства прививали Роману любов до літератури, і саме тому вже у 16 він написав свою першу книгу «Святі не вимовляють Р». Книга набула широкого розголосу та отримала багато схвальних коментарів від відомих людей, таких як Ірена Карпа, Кузьма Скрябін, Андрій Любка та інші. Як сам Роман відповідав в одному зі своїх інтерв'ю, він фактично особисто просив, а інколи вимагав надати рецензію на його писанину або ж просто лишити будь-який коментар. І ось так, до прикладу, відгукувався Кузьма про першу книгу Романа.
Опана! Пиво, водка, раки.
Ой, не те.
Mi scusi. Mi scusi.
До речі, якщо б ви хотіли дізнатися більше про життя Кузьми, то напишіть про це в коментарях. Кузьма зараз як ніколи актуальний. Ромко Чихарівський не по роках по-дорослому викладає свій матеріал, але це не заважає із задоволенням занурюватися у читання його новел. Зрештою, можна доколупатись до чого хочеш у цьому житті, але я не стану. Прекрасна, сучасна, жива українська мова, позбавлена черствості ефірного її варіанту телевізійних ведучих. Молодець. Хочеться ще. Так, зібравши більше 5 коментарів від відомих людей, Роман почав писати у видавництво, і йому відгукнулися спонсори з Малої академії наук, членом якої Роман був. Книга набула успіху, і це принесло Роману першу популярність. Допоки він вчився в гімназії, то займався громадською роботою та літературною творчістю, був учасником літературних і мистецьких проєктів, став переможцем всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. По закінченню гімназії поступив до Львівського національного університету імені Івана Франка І вже у травні 2013 року Роман став учасником резиденції для молодих україномовних письменників «Станіславський феномен». Через деякий час він знову опинився в Івано-Франківську з презентацією вже нової книжки під назвою «Мудація». Того ж року, відповідаючи на питання журналістів про його майбутню творчість, він сказав, що перебуває на досить цікавому етапі, коли нічого не пише, але багато творить. «Мудація» була останньою книгою, написаною Романом. В період з 2014 по 2022 рік про Романа Чихарівського як публічну особистість не було чути нічого. І от в січні, за місяць до повномасштабної війни, Роман створює сторінку в інстаграмі під назвою «Пан Роман Блог». Перший запис там датований 29 січня з жартівливим дописом про любов до зупи та підтримку фізичного і морального здоров'я. Фото ж до того допису було зроблено через фільтр, скоріш за все зі снепчату, який зістарює обличчя. А далі сторінка почала наповнюватись відповідними сторіс та дописами, де вже пан Роман у вигляді побожного греко-католицького громадянина розповідає всім у жартівливій формі про розпусту та гріх. Сторінка швидко наповнилась аудиторією та завоювала прихильність публіки. Сам Роман же згодом у своєму подкасті розповідав, що цей образ виник не спонтанно. Раніше він використовував його, щоб відправити, до прикладу, друзям голосове або відеоповідомлення в Телеграмі.
Почалося з того, що першим людям я голосові записував, всім голосові записував, всім якісь приколи закидав. Це було така суперкомунікація.
І через те, що Роман мав багато вільного часу, з'явилось бажання створити окрему сторінку, виключно під цього персонажа. Згодом Роман жалівся, що вже пройшла певна асиміляція, і навіть в реальному житті він розпочав говорити з награним акцентом. Дата створення персонажа в інстаграмі співпала з повномасштабним російським вторгненням. Проте і це не зупинило Романа, і він продовжив викладати записи в себе на сторінці, навіть у перші дні військової агресії. Далі креативність тільки набирала оберти, і записи про віру в Бога, Україну та мораль доповнились комічними згадуваннями розпусти та покаяння.
Я бачу в інстаграмові стільки розпусти, що я волів би жити в якійсь рибині. Я волів би бути проковтнутий якоюсь рибою і того всього не бачити, того всьої біди і того всього гріха.
Апогеєм цього стала спільна робота пана Романа та львівської крамниці секс-іграшок Hot Mamas. Частинку цієї розпусти вставлю у відео, але дуже рекомендую ознайомитись з цим шедевром повністю. Рівень іронії та постіронії просто зашкалює.
Сьогодні під роздачу потрапило приватне акціонерне товариство «Hot Mamas». Буду відвертий. Розмова з вищим керівництвом даного підприємства відбувалася на підвищених тонах. Більше того, моїм колегою, співробітником комісії з морали, було зафіксовано спробу повпливати на вищу посадову особу. Мене, пана Романа.
Десь в той самий час пан Роман запускає серію жартів про IT-індустрію, яка розносить його по цілому кластеру айтішників з шаленою швидкістю. Чого тільки вартують скетчі про JavaScript та розмову з майбутніми девелоперами і фінансуванням проєктів.
Віднині починаю вивчати JavaScript.
Не так для кар'єри, навіть як більше для себе, для загального розвитку. Якщо вчора, товариство, якщо вчора розпуста була тут от, зараз вона де? Хто мені скаже? Вона тут от.
Проте не інстаграмом єдиним, і як то водиться в теперішній час, справжню популярність пану Роману приніс ніхто інший, як TikTok. Станом на момент запису цього відео в нього на сторінці вже майже 170 тисяч підписників та більше 5 мільйонів вподобайок, що для двомісячного аккаунту просто неймовірний результат. Відео пана Романа розлетілись по TikTok швидше, ніж розлітаються орки на наших мінах, а високоморальні засади і принципи християнської етики просто заполонили тренди. Ну і все увінчалось хітом цієї осені 2022 року. Сила покаяння.
Але сила покаяння то є сила, то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо із чудес. Капітальні два еспресо замовляють стюардеси.
Не здивуюся, якщо в наступному сезоні Венздей Адамс буде танцювати вже під цю пісню.
Але сила покаяння то є сила, то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо із чудес. Капітальні два еспресо замовляють стюардеси.
Окрім основного проекту, Роман Чехарівський веде свій подкаст разом з колегою Сашком Мельником. Цей канал не користується такою популярністю на Ютубі, але можете послухати і дізнатись багато цікавого про цього парубка. То хто ж такий, врешті-решт, цей пан Роман? Перш за все, це представник сучасної української креативної молоді. Враховуючи його життєвий шлях та написані роботи, можна відзначити, що Роман досить інтелектуально розвинутий, що і дає йому змогу робити на прикладі побожного образу різноманітні гумористичні відео.
Хотів би так, знаєте, принагідно вас ще за той OnlyFans той запитати. Бо в мене збірочка така є ще не видана. Там, ну, там таке там про Україну, про Бога. Трошки там краєзнавчого трошечки, я думаю, може би туди його.
Звісно, через досить контроверсійну тематику, таку як релігія, пролітають і гнівні коментарі, бо когось це може образити. Але переглянувши записи пана Романа, особисто я не знайшов нічого такого, що йде врозріз з християнськими поглядами. А іронія та постіронія типового галицького образу набожного чоловіка навпаки змушує посміхатись від щирості. Тому побажаємо успіху у подальшій творчості пана Романа, а самі готуємося до Різдва Христового. І повірте, якщо не підете до церкви, то пан Роман дізнається і заставить колядувати до самих зелених свят.
Але сила покаяння то є сила, то є люкс, то є сила.
Але сила покаяння то є сила, то є люкс. То є сила, то є люкс, то є сила покаяння, то є чудо із чуде. Матко боско!